Життя надто коротке, аби витрачати його на погані книжки. Подумала я, але все ж дочитала ось цю книжку, називається вона «Кохання», і в ній немає абсолютно нічого про кохання. По-перше, головний герой – це суцільний red flag. Він маньяк, газлайтер, аб'юзер, сталкер, вбивця. Ну, коротше, нічого, нічого хорошого. Звати ще Алекс Волков, таке собі ім'я, погодьтесь. Е, а коли він тішиться з того, що він згноїв свою колишню дівчину, і вона тепер працює в дешевій забігайлівці офіціанткою, я вже не кажу про сюжетні повороти, де постійно є рояль в кущах і трапляються якісь всілякі різні магічні історії. Я вже не кажу про те, що хлопець свої двадцять плюс е, зумів збанкрутілу імперію своїх батьків підняти і примножити, і взагалі там розкидається своїми зв'язками, е, вирішує питання через... Коротше, корупціонер ще той. Коротше, нічого хорошого цьому герої немає. Нічого хорошого немає в цьому романі, тому що я геть зовсім не повірила в цю любовну лінію. От просто зовсім від слова зовсім. Мені хотілося ледь не на кожному абзаці, а тут, до речі, вся крінжа, я закладала крінжу в моменти, де мені хотілося сюрнути. Так от, мені хотілося ледь не в кожному абзаці <laughs> казати їй: біжи, біжи, дівчинко, біжи, нічого хорошого з цього не вийде, правда? Е, тому, якщо ви часом думали, що любовне почитати, цю книжку дуже сильно не рекомендую. Але якщо вам хочеться чогось дійсно з перчинкою, то ось цю можу рекомендувати. Розповісти детальніше?